Одна кегля — це одне очко.
А, ну ніхуя себе, ти чотири збила. Знімай Владіка, як Владик кидає.
Хорош.
Я, я не вірю, що ти случайно упав просто так. Чого? Чат, показуй, як надо. Валерій, найкращий завжди. Подождіть, а хто сьогодні...
О, як, як Валерійчик.
А хто сьогодні прийшов зі мною грати вообще? Я ну просто думаю насчет цього. То, що ви кидаєте, я вас не узнаю. Ви що, гоните? Чат, зараз буде кручений, сука. Зараз кручений буде. Зараз, зараз просто заціните, що я вмію.
Не докрутив, по-моєму.
Це, по-моєму, я навалив трусики, нема такого.
Нормально. Це така тактика.
Е, чат, просто щоб ви розуміли, Владік порадив боулінг, каже, ну я інколи сюди хожу, граю. Ну, ну, подивіться.
Ну, інколи ж. Ця техніка була розроблена у Китаї.
А, ну, китайська розробка, понятно, аналогов нет. Ні, ні, чат, я не вірю. <laughs> Це людина, <laughs> блядь, сказала в цей боулінг пизду. Чітка, чітка технологія, Владік. А...
А давайте.
О, да, атака чітка, йобаний в рот, чат. Ну що це? А, так реально краще. А, Владік, нормально. Бачиш, так краще, так хоч вибив одненько, ну. Доведеться, доведеться, ні, доведеться закрутити.
Хорошо.
<laughs> Доведеться закрутити. Ні, тут, тут без закрутки не виб'ється, до речі.
Ні, ну то ж хорошо, ти туди й цілився.
Ні, дивіться, дивіться, я закрутив?
Ти туди й цілився.
Я закрутив, я не казав, що я виб'ю там, типа, чи що.
Ні. Ні, ти не скрутив.
Ні, він крутився, він просто, ну, він не успів.
Ну він крутився, да.
Да, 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 він крутився. Він, він просто, він не успів розвинути траєкторію, і все.
Котився.
Нік, ну розумієш, ти з мене смієшся, ну я з тебе сміюсь, ну так от, значить.
Я з тебе не сміюсь.
А подивись на мене. Ну, це, це, це вообще пиздец. Попробую легшим шариком кинути реально. Не в плані, що я дрищ там галімий.
Сейчас буде страйк, сейчас буде страйк.
А це, ну, а це, ну, це, це не серйозно, по-моєму. Я не розумію, на що вони одну приклеїли тільки?
Тільки що тебе.
Вони ж могли всі приклеїти.
Скажи. І, сука, крутить.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, вибив, вибив!
Вибив, вибив, вибив!
Поклянись, а як я вибив?
Вибив!
Я...
Вибив, вона б якось накрутила.
Ви що, їбанув? Ви гоніте?
Да, да.
Та, та я їбанув професійно. Владик, як думаєш, скільки зараз виб'єш?
Ноль.
Ахуєнно, давай. Ну, Владик, ніхуя. А, так ноль, диви, так нема, не осталось.
Там нема, нічого не сталося. Так.
Там Владик ноль їбай. Чат. Ну,
А скільки ти виб'єш?
сподіваюсь, теж ноль.
Сука, тоже ноль, блядь. Ну, так а нахуй ми прийшли, ми грати не вміємо, по-моєму, да?
Ебать, Ніка охуєє.
<laughs> Ніка приходила на п'ятсот очків, прикинь.
Та ну нахуй.
Єбать, як гарно!
Та ну нахуй.
Вообще.
Ну, ладно, ладно. Це не то, ну я не... Ні, давай, давай, ще, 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 да.
Ну дуже.
Ні, та ну ладно, хватить, не надо, не надо мені, ну, давай, давай, це їбать. Ну, конечно, там такий спер гарненький. Ой-ой-ой, а Владик злий? Ніхуя себе.
Ніхуя собі.
Так там аж затріщало, Владик таке кеглі поламав, ти гониш?
Ти теж півка безалкогольного взяти, такого маленького, такого смачненького, такого.
Що, пиво безалкогольне?
Шо, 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 шо ж?
А?
Безалкогольненького такого, маленького, такого смачненького.
Ну так, давай до мого клубу.
Безалкогольненького такого.
Ча, бля, як, ну, які... Ми прийшли, ми прийшли спортом позайматися, люди п'ють пиво.
Мені просто товщі кеглі поставили.
А, да, блін. З утяжелителем якимось. Блін, бачили, короче, мем, ну, оцей прикол, типа, фотку, там, де чел на турніку висить, і він ноги отак от підняв, і у нього говно на подошві, і там написано «сільський утяжелитель».
Що написано?
Сільський утяжелитель.
Бля.
Ну, це угар, я так угорав, коли ще ВКонтакті був.
Він випив щось, бо я не...
Він все вибив. Ну.
Повезло, повезло.
Що повезло?
Ну, повезло, а що?
Мені кожен хід просто везе.
Кожен хід ми в шахи граємо, по-твоєму? Я, я щас не зможу закрутити, на жаль, бо я страйк вибив. Блядь, ну, хотілося насправді на другий раз закрутити теж, ну вже ладно.
Ну хорошо, хорошо.
Уже страйк так страйк, уже нічого.
Сука, ніготь так цепанула жорстко.
Що, ти слюр сказала? Чат, кліпніть, пожалуйста, що це за хуйня була тільки що?
Нігті довгі, і це пі- Ай, хорошо. Ай, молодець.
Не знаю, звичайно кинув. Слабувато, слабувато кинув. Кажіть, страйк щас вибить чи оставить, щоб закрутить потім?
Страйк.
Страйк? А Ніка, ти що кажеш?
Страйк.
Страйк.
Мабуть, ну я оставить хочу, я хочу ставити.
Страйк.
О, хорошо.
Я ладно, ладно. Ну, блін, ну я дуже хотів закрутити.
А якщо Ніку вкусить змія, е, після того, як вона випила пиво, і тобі треба буде отсосати яд, але там у крові буде пиво, ти отсосеш яд із крові?
Що, отсосать треба?
Ти...
Ні.
Ні. А нахуй мені яд і пиво, я ж помру і оп'янію ще й. А якщо я не помру, алкоголь мене уб'є рано чи пізно. двісті тридцять чотири на стрімері. Да.
Ой, бля, ви це бачите? Щас як це удалить? А, курточки, точно. Скільки у Владіка стаж у водінні, питає Альона.
Один день. Вчора перший раз сів за руль.
Чітко, чат. Я зараз почуваюсь надійно максимально. Тут ремінь безпеки, ну, від Levi's, щоб ви розуміли, бля, я на нього пристібнувся.
А, там є. А, це бутафорія.
<laughs> Та я ж так і подумав.
<laughs>
М-да.
Ремінь безпеки.
<laughs> Якої нахуй безпеки? Я вчора сів за руль перший раз, правильно?
Що за книга Монатік?
Чо ми? Що? Книга...
Ну ось.
Книга Монатік, йоп твою мать.
Щось да, Монатік.
Йому мало якогось меню в K F C, йому треба ще книгу було випустити. Книга мрій. І прикинь, там просто написано на одну сторінку великим шрифтом: хочу стати нормальним співаком, а не крінжовим. <laughs> Бля, чітко, чат. Ой, Ніка, там знак, не можна з собаками, я, мабуть, посижу. <laughs> Ти пост...
Я думала, ти про мене що скажеш.
Ти пострімиш хорошо. Ні, я, ну, типа, якби я знав, що ти, ну, не обідчива, я би сказав. А так я вирішив, що не буду.
У мене, правда, карманчик не глибокий.
А, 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 да, а, так нахуй тобі така куртка тоді.
М.
<laughs>
Тебе ліфтер тоді цей впізнав.
Бля, да, до речі. Там чел, короче, був, який, ну, людей супроводжує, короче, в ліфт.
Там такий ліфт стрьомний.
Е, от. Ну, типа, що він там під'їжджає ліфт, він каже, заходьте. Ви там, короче, їдете, і він каже потім, виходьте, щось там, короче, і розказує. І ми щось піднімались на гору, підняли щось там туди-сюди, подивились, потім спускаємося, ми їдемо в ліфті, і він каже, ой, а можна питання? Я кажу, да. Він каже, а це ж ви, оцей український стрімер? Я кажу, о, да, кажу, блін. А це ще давно було, ну, це ж реально, восьме березня, по-моєму. А, і тоді ніхто не їбав вообще, що я стрімер, там знали, що я там якісь огляди робив, там, і там, що я тіктокер. А він каже, український стрімер? Я такий, да. І він такий, Валерій Shabunevych. Я такий, да, типа, ну, вообще, реально.
Угу.
Це, ну, тобто, чел прям все назвав і все правильно. Прикиньте.
М.
А поки тільки сосісочку відкусив.
М. М. М.
Та Владік, ну що, настільки піздато?
О!
І чітко.
М. Угу. Да. Да.
<laughs>
Валерій, це прям класно.
Я нічого не роблю, Владік.
Вид класний.
Я просто їм. <laughs> Я просто заглотую сосисочку, да і все, нахуй так орать.
О боже.
Сука, є щось в цьому?
Знаєте, Київ, блядь, от як я чисто, за цим ходогом. Я для Києва, як оцей ходог для мене, розумієте? Київ мене просто пережував, блядь. Потім він мене, ну, просто реально проковтнув та перетравив і просто викакав, як какашка тар'єпана я в цьому плані.
Ха-ха-ха. Я ха-ха. Ха х х а ха-ха. Пах. Пах х х аха а а х х ах а.
До речі.
Хе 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 хе.
Ага.
Скромний та смішний телеграм-канал H T T P S двокрапка слеш слеш т крапка м е слеш с х а б у н е в у с х.
Угу. Да, да, чітко.
Ой, бля, чуть не впала.
Владик, усі бабки відпрацювали.
У мене питання, що таке даніш?
Що таке бабки?
<laughs> Я...
Ну, мене питання, хто такий Владик, бля.
<laughs> Як виявилось, я їм даніш.
Сука. Я, до речі, єбланіш. Ну, це... Ой. <laughs> Альона писала, який вайб, я не можу. <laughs> А тепер вона пише, забудьте. <laughs> Просто тому, що я своє їбало відкрив чуть-чуть. <laughs> Ви мене вибачте, пожалуйста, їбать, я їбалан.
Бля, Валерій,
<laughs> Сука, я ем ем демс не можу поїсти, руки зайняті, всі пізда.
тебе погодувати можна?
<laughs> А в плані, <laughs> типа, ну, про- я щось, ну, сіська, типа. <laughs> Думав, якби пошутить, короче, не придумав, сказав просто. Кажу, сіська, сіська, отак от. <laughs> Іба чітко. <laughs> Ну, ні. Та ні, не, я, у мене, у мене лате і так з молочком не надо. <laughs> Ладно, може мені хва вже треба перестати так сміятися.
Блядь.
А я щось начав, мені так вайбово тепер. <laughs> Реально.
Погодувати, пані, пані. Сіською?
Ніко, це ж взагалі ні для кого, мабуть, не смішно. Сіська. <laughs> О, це вже... М. <laughs> О, да. <laughs> А, сіська, типа. <laughs> Це, а, це, ладно. Короче. <laughs> Сіська, сіська, я ж кажу, сіська. <laughs> Ні, Нік, тепер ти не, не, не посміхайся. Типа сіська, сіська, <laughs> да. О, м, а. <laughs> Сіська. <laughs> Сі- О, е, <laughs> сіська. <laughs> Бля, і болгар сіською покормить, типа, поняли все-таки.
Бля.
А чого я фонариком свічу, блядь, а статую не видно, йома. Альона пише, я боюсь, багато крапок. На цьому стрімі буде піздець, як багато кліпів. Це, мабуть, про сіську Альона має на увазі.
Ужас.
Що?
Коротше, згадала, піздець. Е, Я ходила в понеділок на Ти космос з дівчинкою з роботи. А сьогодні нам ввечері пишуть е, в чат робочий: "Ми знімаємо кінотеатр "Жовтень" четвертого числа, всі приходьте, попкорн, це все під вас робимо сеанс, сто дев'яносто місць.
М. Ні-ні, кажуть, блін, а ми ще знімаємо кінотеатр «Жовтень», скидають відос просто.
<laughs>
Просто знімай.
<laughs> Я така, це нахуй, ну я бачу як кожен день. <laughs> Забув сміятися з жарта свого. О.
А можна мені теж?
Майонез?
А чо, ти ж з'їла свою хуйню?
Ну і що?
Блін, ніхуя тобі висипалось.
Як це мило? Це не мило, це шампунь.
М.
Нормально? О, я придумав, я придумав, блядь.
Mm.
Сейчас буде розрив просто. Ви готові?
О, сейчас розірвем, сейчас, сейчас розірвемося.
Ви зараз будете сміятися жорстко. Н- Не мило, а гель. Чітко? Угу.
Отак, отак заводиться?
Да, да, нажимай.
Єбать.
Можна я і на педаль теж нажму посильніше, щоб ми вже поїхали пошвидше, бля?
А сейчас спиртом буде мене. Блять, фу нахуй, воно прям ого.
Бля, чо, до речі?
А мені так подобається цей запах.
<laughs> Нормально. <laughs> Все відкривається.
Мені подоб... Мені з дитинства подобається.
Ось, алло, вулиця. Чо, це не фокуси, тут Копперфільд не замішаний. Ой, ба, чітко помили вікно. Вообще чисте ж було.
Та ні.
Що це? Ні.
Депресія наступає ногою на груди, і дихати вже неможливо.
Чат, все, класний був стрім.
Панічні атаки, тривога, апатія, все інше вже неважливо.
Все, все, всі прощаємось.
Якби український реп.
Все, бувай.